Друзі, всім привіт! Рада вітати кожного на своєму каналі «Життя, як воно є». Зараз вийшла до магазину і вирішила трішечки з вами побалакати. У нас знову відео починається з погоди. Так, у нас було останні дні тепло, прямо весна, вже пороздягалися багато хто, познімали шапки. А зараз стало так прохолодно, я сьогодні пішла по воду, вийшла. Так, вділася легенький такий свитерок, дуже змерзла. Більше всього в руки. Тому що так воно прям відчувається. Холод. Моя улюблена фраза – морозне повітря. Тож, я зараз вже так утеплілась, да, і йду в А Т Б. Мені треба дещо таке купити, деякі фрукти, овочі. І в цьому відео я вам покажу рецепт приготування таких легких гарячих бутербродиків, а найголовніше бюджетних. Тому, кому цікаво, залишайтесь зі мною. Ось рецепт буде у відео. Зараз подивимося, що там в А Т Б, якщо щось цікаве, вам покажу. Друзі, тут в А Т Б є такий рядок з горішками, сухофруктами, бачите? І тут дуже приємні ціни. Тож, кому, наприклад, фундуки, да, дорого, дивіться, тут гарні такі знижки, фінік. Гарно виглядає, такий соковитий. І тут двісті грамів у нас. І миндаль також є. Він сушений, не смажений. Теж такі гарні горішки. І ціна, бачите, яка? Тут на сімдесят п'ять грамів.
Натуральне та безпечне дитяче пюре «Чудо-чадо» від Одеського заводу дитячого харчування, виробника з багаторічною історією, досвідом та традиціями контролю якості.
Кешю теж, теж гарні. І також є суміш горішків.
Ми виготовляємо наші пюре з найкращих українських фруктів та ягід власної переробки, без додавання цукру, крохмалю, консервантів, ароматизаторів та барвників.
Гарбузові насіння.
Бо турбуємось, аби матусі були впевнені у здоровому харчуванні дітей.
Теж вони на акції.
«Чудо-чадо».
Отже, друзі, як і обіцяла, в цьому відео ділюся з вами рецептом приготування смачних, гаряченьких, а головне бюджетних грінок. Тож для приготування нам знадобляться такі інгредієнти. Це батон. Він обов'язково повинен у вас бути вчорашній, тому що зі свіжого так не вийде, він буде просто розпадатися. Нарізаємо його не дуже товсто, а так середньо. Далі спеції – це сіль, чорний перець. Ви, як завжди, можете додати щось своє за смаком. Дві картоплі, одна цибулька. Картопельку ми будемо натирати на крупну терку, цибульку дрібно нарізати. І одне куряче яйце, яке додамо до суміші. Тож, починаємо приготування. До речі, друзі, ось цей батон я брала в тій будочці, хто мене дивиться, знає, рум'яний хліб. Він йшов ще з двадцятивідсотковою знижкою. Тож, дуже економно та бюджетно. Мені подобається. Ось, нарізала такими шматочками. Як бачите, вони не тоненькі і не товстенькі, такі середні, можна сказати. Ось так нарізала цибульку, намагалася дрібно. До речі, вона така міцна, зараз тут вмивалася сльозами. Загалом ненавиджу робити щось з цибулею, тому що це для мене, не знаю, просто якийсь жах. Сльози течуть вовсю, тому це якесь випробування. Ось яка маса виходить. Картоплю натерла, цибулька, одне яйце, сіль та перець. Загалом все, про що казала раніше. Гарненько перемішуємо та робимо далі. Ось така начинка по ітогу в нас виходить. Мені подобається в цьому рецепті, що не треба додавати борошно, так як картопля та яйце зроблять свою справу. Трішечки виділяється сік, але то нічого. Коли ви будете накладати на хлібчик цю суміш, треба трішечки її віджати, щоб воно не розтікалося. Але то такі дрібниці. Друзі, ось так начинку викладаємо на батон. Коли викладаєте, виделочкою ось так трішечки притискаєте. Тим часом пательня в нас розігрівається, додаємо туди трішечки олії, забагато не треба. І будемо смажити наші грінки е, начинкою донизу. Тобто ось так навпаки, зрозуміли? Не лякайтеся, нічого не залишиться, нічого не впаде, а все буде дуже гарно та класно. Ось, друзі, на розігріту пательню кладемо наші гріночки. Ось так і притискаємо.
Так робимо з усіма. Ну, тільки но погляньте, чим далі, тим гарніше. Які вони апетитні виходять, хрусткі і дуже смачні. Також рецепт підійде тим, наприклад, у кого на порозі гості, і у вас немає чим їх пригостити, то можна запропонувати ось такі грінки до чаю або до першої страви. Найсмачніші вони саме з пательні, от знаєте, відразу, тому що вони гаряченькі, хрусткі і дуже смачні. Якщо вони вже вас трішечки підостили, можна розігріти на тій самій пательні вже без олії або в мікрохвильовці. Теж буде дуже гарно. Можна їсти, звісно, і холодними, але смак вже буде відрізнятися. Також кладу ще один паперовий рушничок поверх гріночок, щоб зайва олія теж впитувалась. Не накладати один на один, ви зрозуміли, а на рушничок. Ну, не знаю, мені навіть так спокійніше, а там, як ви вже полюбляєте. Ось, друзі, погляньте, яка гора вийшла цих гріночок. Дуже смачний, гадаю, зараз скуштуємо. Це майже з одного батончика, а там два шматочки залишилось. Трішки мені не хватило начинки, але то нічого. Так, ви тільки погляньте, як це смачно виглядає. М'якеньке, хрустеньке. Зараз скуштуємо. Так, мабуть, буду кусати. М-м-м. Друзі, це дуже смачно. Можна назвати цю страву ще ледачі драники, як на мене. Дуже схоже. Але, знаєте, я полюбляю на цю гріночку ще додати сметанку. Це буде вже просто шикарно, супер смачно. Ось, друзі, ось так зі сметанкою. М-м-м. Це просто смакота. Тож, обов'язково занотуйте собі цей рецепт та приготуйте. Я гадаю, ви залишитесь задоволеними. Цей рецепт ну мега простий. Та коли у вас немає, наприклад, зайвих грошей, або там залишились лічені дні до зарплати, ось, то в кожному холодильнику, я вважаю, знайдуться ці інгредієнти.
І можна буде поласувати такими смачненькими гріночками з чайочком або просто, як я вже казала, з холодними стравами. І це точно вам зайде. Тож, друзі, дякую вам, як завжди, за перегляд цього відео. Дякую за вашу активність на каналі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, залишайте свої коментарі, пропозиції та побажання. З радістю все перечитаю, відповім кожному. І, як завжди, я вам бажаю мирних днів та ночей, всього найкращого і до зустрічі в наступних влогах та відео. Всім бувайте, па-па!